Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати котлети з сюрпризом. Нам потрібно 1,5 кг фаршу, 200 г манки, 1 картоплина, 2 цибулини, 3 зубчика часнику, 2 яйця, сіль, перець, прованські трави за смаком та 200 г твердого сиру. Картоплю, цибулю та часник перебиваємо у блендері. Всі інгредієнти, крім твердого сиру, перемішуємо та добре вибиваємо. Залишаємо на 10-15 хвилин. Твердий сир нарізаємо кубиками. Фаршу робимо круг, ставимо всередину твердий сир та формуємо котлету. Виставляємо їх на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!